Господь наш Ісус Христос, єдинородний Син Божий, є таким Богом, як Бог Отець і Бог Дух Святий. Після народження Ісуса Христа від Пресвятої Діви Марії, Син Божий став Боголюдиною. В Ісусі Христі поєдналися дві природі – божественна і людська. Бог в своєму провидінні вибрав Пресвяту Діву Марію, щоб через неї сталася тайна Боговтілення Сина Божого. Божа Матір не була звичайною людиною. Вона настільки свята і наповнена божественною любов'ю, що перевищила святості небесних херовимів і серафимів. Божа Матір своїм духовним подвигом, щирими, гарячими молитвами до Бога, своїм ревносним відданим служінням Богові у Єрусалимському храмі прихилила Бога до людей, схилила небо і ангелів до землі. Ніхто в старому заповіті не був звільнений, очищений від прабатьківського гріха до звершення відкуплення роду людського Ісусом Христом. Єдина Божа Матір сподобалася бути звільненою від прабатьківського гріха до звершення Голгофського подвигу нашого Спасителя.
тому що вона мала стати матір'ю Всевишнього Бога. Через нею Бог мав втілитися, народитися і жити на землі, проповідувати своє божественне вчення. Божа Матір вибраною була Богом з-поміж всіх жінок, які народжувалися до неї і після неї. Не знайшлося в роду людському такої святої дівчини, діви Боговибраної, як Божа Матір. Народження Божої Матері є придивним і чудесним. Її батьки праведні Йоаким і Анна проживали в місті Назареті. Довгі роки вони очікували народження дитяти, яким вони тішилися і насолоджувалися. Але до глибокої старості вони були бездітними. В єврейському народі ті родини, в яких не народжувалися діти, вважалися грішними, позбавлені благословіння Божого. Від них не міг народитися Месія Христос. Кожна родина плекала надію і сподіванням, що, можливо, в їхньому роді буде народжений Месія Христос. А якщо родини були бездітними, то таких сподівань і надії вони не могли мати.
Праведний Йоаким був з роду царського Давидового, а праведна Анна була з роду первосвященника Аарона. Їхній рід був святий і славний. По звичаю єврейському раз у рік перед Пасхою єврейські родини зобов'язані були приходити в Єрусалим, щоб принести Богові пожертву. Так чинив праведний Йоаким і Анна кожного року. Але одного року, коли він прийшов в Єрусалим, щоб принести Богову жертву, священник відмовився приймати в нього пожертвування, зважаючи на те, що він був бездітним, і вважав, що Богові є неприйнятна і неприємна пожертва такої людини, яка не сподобалася благословіння Божого мати дітей. Це дуже вразило праведного Йоакима. Він не повернувся в Назарет до своєї дружини праведної Анни, а віддалився в пустельне місце, де гірко оплакував своє бездітство. Щиро молився і просив Господа Бога, щоб Господь зняв з нього таку ганьбу і зневагу і дарував йому хоч на старості років дитям. Про цей випадок дізналася і праведна Анна, і теж гаряче, щиро підносила свої молитви до Господа Бога, благаючи в нього милості і благословення.
Йоаким праведний із Анною Святою молилися Богові і дали обіт своєму Творцеві, що якщо в них народиться дитя, то вони посвятять його на служіння Богові, віддадуть свою дитину в Єрусалимський храм, щоб вона служила Богові в його святому місці. Коли праведний Йоаким молився в пустельному місці, йому з'явився архангел Гавриїл і сповістив радісну вістку, що від нього і його дружини народиться дитя, яке буде благословенне Богом, вибране для великої справи божественної. Йоаким праведний був дуже здивований і заспокоївся і дуже радів, що Бог вислухав його молитви, і хоча в старості років він зможе тішитися і насолоджуватися народженим дитятком. Повернувся праведний Йоаким Назарет до своєї дружини праведної Анни і розповів їй про вістку радісну, приємну, яку він отримав від Архангела Гавриїла. Праведні Йоаким і Анна не могли віддячити Господа Бога. Так вони тішилися і раділи, що Господь проявив велику милість і любов до них. Прийшов час, і народилася Пресвята Діва Марія, дитина, яку вимолили святі Йоаким і Анна у Бога.
не знаючи, що яку велику справу звершить Господь через народжене дитя, яке дали ім'я Марія. Народження Божої Матері наблизило час порятунку духовного всього людства, бо вона вибрана бути посудиною Духа Святого, який мав зійти із небес і осінити її утробу. І вона мала зачати Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. Тому всі християни прихиляють свої коліна, свої серця перед величчю і святістю народженої Діви Марії. Ми вдячні її за її земні духовні подвиги, які вона звершувала в земному житті. Бо ще з трирічного віку вона служила день і ніч Богові в Єрусалимському храмі. Благодать Божа наповнювала її єством, душу і тіло. І вона, проживаючи на землі, будучи людиною, перевищила небесних ангелів, найвищих, найближчих до Господа Бога херовимів і серафимів, своєю святістю, любов'ю, відданістю Господові Богові.
Не було на світі такої святої людини, як є Пресвята Діва Марія. Вона породила людству Сина Божого, який звершив подвиг відкуплення всього роду людського, звільнив людей від первородного прабатьківського гріха, з'єднав людей із Богом. Через Святого Духа надихнув віруючих людей до богоугодного, святого, праведного життя, через яке люди здобувають спасіння і вічне життя. Святкуючи Різдво Пресвятої Діви Марії, ми молимо її як свою духовну матір, щоб через її молитви її син постійно посилав нам свою божественну благодать, зміцнював нас в любові і служінні Богові, щоб ми разом з Божою Матір'ю мали можливість перебувати в небесному житті, насолоджуватися благодаттю Божою, прославляти її улюбленого Сина, вічно перебувати в Царстві Ісуса Христа, тішитися і насолоджуватися небесними благами, які ми отримали через Сина Пресвятої Діви Марії Ісуса Христа. Народження Пресвятої Діви Марії – це є велика неперевершена подія історії людства.
Не до народження Діви Марії, не після її народження не з'явилося на землі такої великої, преславної, Богом благословенної людини. Ми схиляємося перед її святостю і намагаємося брати приклад з її святого життя, перебувати в молитві і служінні Богові Небесному, щоб і в нас вселилася Божественна благодать, яка б очищала нас від гріхів, і щоб ми в святості, праведності провели свій земний вік і сподобалися вічного життя на небі.